Всім привіт! Мене звати Роман. Я працюю водієм тягача з напівпричепом в Європі. Сьогодні покажу вам ще один свій робочий день. Наразі їду на розвантаження до міста Мюнхенгладбах. Везу холодильники і іншу кухонну техніку. Тож бажаю всім приємного перегляду і поїхали!
Drop that. Yeah.
Перше місце розвантажили. Їдемо тепер на Коршенбройх. Маємо ясну гарну погоду. І маємо небагато кілометрів, всього 19 кілометрів. Ці міста Німеччини знаходяться недалечко один від одного. Поговорю про роботу, про цю роботу. І звернуся, мабуть, в першу чергу до молодих хлопців. Зараз дуже багато їде з України, бо відкрили кордон. І багато дивиться в бік цієї професії. Моя порада, звичайно, спробуйте. Навчитеся ви їздити, зробите всі документи, що потрібно. Як не з першого, так з другого, третього разу знайдете хорошу роботу з хорошою зарплатою. Але поки ще молоді, поки ще нема родини, сім'ї у вас, руки розв'язані, я б порадив би вам все-таки слухати своє серце, до чого у вас дійсно, чого ви хочете від цього життя. У вас є добра можливість, наприклад, на цій роботі заробити грошей. Заробити грошей на інститут, заробити грошей на курси або на те діло, що дійсно вам подобається. От послухайте, прислухайтесь до себе, тому що ця робота втягне вас. Втягне, з'явиться родина, діти.
Тоді буде важче комбінувати. А поки зробити таку невеличку розвідку для себе. А той, хто сів за кермо і відчув, що попав у свою тарілку, то welcome to the club. Робота, да, робота цікава, нові місця, нові люди, нові країни, звичайно. Є нюанси свої, але як і на всіх роботах. У мене товариш працює програмістом, теж заробляє хороші гроші, великі гроші у відносному значенні. Але теж у нього буває і вигорання робоче, і взагалі депресія нападає. Хоч він працює вдома. Він може вибирати собі любу країну, яка йому подобається. Все одно, бачите, теж не все гладко. Всього буває, як і на всіх роботах. Під'їжджаємо до другого місця розвантаження. Логістика називається Віммер в місті Коршенбройх. Ух ти, який красавець гуляє. Тут є паркінг, можна запаркуватися і пройтися метрів 100-150 до того сірого складу. Там офіс, бюро. Реєструємося і потім, як правило, у нас шоста рампа, це наша. Добре, паркуємося. Так, а ми будемо ставати зараз на рампу номер 6. Ось сюди. Розвантажили ми місто Коршенбройх і їдемо зараз до міста Херне на логістику Дувенбек, яка теж возить автозапчастини до різних брендів.
Маємо 76 кілометрів, але тут така ситуація, що навігація показує їхати 40-ю автострадою, в об'їзд 42-ю, але і 40-ка, і 42-га вони зачинені для вантажівок. Там теж йдуть ремонти і туди заборона руху вантажним транспортом. Будемо їхати від міста Коршенбург, підніматися до трійки, потім з трійки на двійку. Проїдемо трошки більше кілометрів на 15-20, але що робити? Зареєструвалися ми в компанії Duvenbeck. Ось так виглядає ця логістика. Там позаду мене паркінг, де було припарковане авто, і в'їжджаємо власне на територію. Для тих, хто не знає, тут іде реєстрація, тут в'їзд.
Не пройшло і півроку, знову нас закоркувало, а двійка якраз біля з'їзду на Лауенау, на Автохоф, сюди на Едеку. Дивно, тут зазвичай нормально, щось сталося, мабуть, спереді. Хотів би продовжити тему роботи і із власного досвіду вам розповісти, як шукати роботу в Польщі. Що б я б радив би? Я б радив би вам два сайти. Навіть один сайт. Перший — це OLX.pl, але він платний. Років два назад він коштував 50 злотих подати оголошення. Скільки зараз, не знаю. Я б радив би сайт, називається e-transport.pl. Хороший сайт, він загальний сайт, він такий транспортний сайт. І про роботу, і про новини, які дні святкові, які ні, коли їхати можна, коли не можна їхати по Європі. Там є оголошення і пропозицій роботи, і тих, хто шукає роботу. І для роботодавців, і, власне, для <clears throat> працівників майбутніх. Оголошення можна давати безкоштовно. Термін оголошення там же ж можна визначити, коли будете подавати його, чи це на тиждень, чи це на 2 тижні, чи на місяць, там максимум місяць. І раджу все описати просто. Якщо ви не маєте досвідчення, пишіть, що не маю досвідчення. Напишіть, що ви хочете, на яких системах ви хочете працювати, в які країни ви хочете їздити, на яких вантажівках, чи це бочки, чи це пландеки, чи це, можливо, якісь інші напівпричепи, що вас цікавить, все описуйте. Той, хто має досвід уже, практику їзди, то теж пишіть, що маєте досвід, їздили по таких країнах, на таких транспортних засобах, з такою специфікацією полуприцепів. І одразу пишіть, я б радив вам писати ту зарплату, яку б ви хотіли мати. Яку б ви хотіли мати. Зараз по Польщі з практики, от на сьогоднішній день, а сьогодні вересень 2025 року, польські працедавці вже пропонують 450 злотих.
Це середня. Ну, можливо, середня, хай не 450, хай 430 злотих. Порахуйте, скільки це в євро. На мою думку, це мало, так. І можна отримувати більше. Можна отримувати більше, просто на початок 450 ви вже можете заходити на ці роботи, а там уже далі просто треба домовлятися. Треба говорити з ними, ставити якісь свої умови. Це стосується в першу чергу тих, хто вже має досвід, хто має практику їзди. Я думаю, варто говорити, там, може одразу, може, наприклад, на другий місяць, на третій, що я там хочу подвижку, там, враховуючи ситуацію в країні, а воно дійсно дорожчає все, і житло, і продукти ті самі. В Польщі серйозно підскочили. Сміливіше, нагліше, і дійсно, ви спеціаліст, треба, як кажуть, на мою думку, багато взагалі водіїв з України себе недооцінюють. Дуже недооцінюють і їздити на меншу зарплату — це неправильно. Говоріть скільки хочете, говоріть сміливо про це. Якщо роботодавець адекватний, нормальний і бачить, що ви працьовитий, добре працюєте, виконуєте свої обов'язки, я думаю, подвижку ви будете мати. І через кожні півроку частково нагадувати. Нагадувати, півроку пройшло, давати про себе знати, що так і так, по-другому ніяк. Можна натрапити на оголошення, будуть дзвонити до вас, точніше, працедавці будуть пропонувати більше, але там, як правило, системи роботи теж будуть більшими. Там, наприклад, 6 на 2, там 9 на 3. Там треба зважувати, чи вам все підходить, що за робота, які відпочинки, що до чого, що того, що другий раз теж там свої нюанси є. Свої нюанси є. Перші години, я б сказав би навіть, перший день до вас будуть телефонувати неадеквати. Видно, що вже будуть так рука набита, будуть пропонувати там вам 300 з копійками, казати, що це потолок, що ситуація в Європі дуже погана, господарка падає, то все херня, хай дзвонять, подякуйте і до побачення. День, два, три, чотири, тиждень до вас будуть телефонувати нормальні, адекватні роботодавці. Я думаю, якщо ви подасте на місяць, на 4 тижні, да, оголошення, то в блокнот ви собі 3 номера точно випишете, на які потім будете думати, дзвонить вам до них чи не дзвонить, але на замітку 3 номера у вас будуть. І це, я думаю, вже нормально.
Робота є. Робота є. От перший місяць, там, другий місяць, третій, четвертий, по-любому роботу знайти можна, навіть в Польщі, з хорошою зарплатою. Можливо, так, можливо, не зразу ви будете отримувати ті гроші, які б ви хотіли отримувати, але знов таки, говоріть сміливіше, і буде порядок, все буде нормально. Щойно спілкувався з чоловіком, який працює на Iveco Daily вантажопідйомністю 7,2 тони. В одному з відео був комент, я так зрозумів, задавав молодий хлопчина, котрий ще не має 21 року. І я йому порадив придивитися до роботи на таких машинах. Що розповідає ця людина? Він сам білорус і говорить, що роботодавці в Польщі, ближче білоруського кордону, то пропонують так приблизно 320 злотих нетто за робочий день. Сюди ближче до німецького кордону, тобі ж Західна Польща, роботу вже можна знайти від 420 до 450 злотих нетто. Кабіна більша, ліжко вже в кабіні, не на горі. Той самий тахограф, робоча площадь того фургончика там до 15 євро палет максимально. Тут 33 робоча площа максимально. Людина задоволена і по роботі, і по об'єму роботи, і по мобільності. Говорить, що чи приїхати до маркету, чи десь запаркуватися набагато простіше. І якщо вже так дивитися, по, як я говорив вище, по оплаті праці, що пропонується зараз середня, пам'ятаєте, говорив 450, це Познанський регіон теж, то 450 на таку машину і до 450 на таку меншу, чи є резон взагалі? Так що кому цікаво, придивіться.
Я знімав відео, як підчіпляти трейлер. Зараз покажу, як підчіпляти. Під'їжджаємо таким чином, щоб нам було зручно вийти ось на цю площадку і попідключати електричні кабеля і шланги повітря. Потім ще трошки під'їжджаємо під трейлер, але сідло не піднімаємо. Чого не піднімаємо? Тому що, щоб не розмазувати те масло, яким змащене сідло об зовнішнє днище трейлера. І піднімаємо сідло. І тепер здаємо трошки назад. Після того, як підчепили трейлер, піднімаємо ще трошечки сідло для того, щоб було менше навантаження на лапи для механізму підйому лап. Піднімаємо лапи. Після того, як підняли лапи, ставимо прицеп у транспортне положення. Точніше, опускаємо сідло у транспортне положення. І ручний тормоз напівпричепа, ось він червоний, від себе. Поміняли ми напівпричіп і знову вертаємося в ту локацію, звідки приїхали. Тільки зараз я їду до німецького міста Гельзенкірхен. Але він недалечко знаходиться, буквально кілометрів може до 10 від Херне, від Дувенбека, де я вантажився сьогодні зранку. Маємо 200, 220 кілометрів. От рахуйте 220, 220, 440, плюс ще на доїзд зранку до Дувенбека в мене було кілометрів може 120. От 560, 570 і набіжить. Так що їдемо далі.
От мене зараз об'їжджає Мерседес. В ньому сидить два пенсіонери, чоловік і жінка. Бачите, ззаду два велосипеди накріплені. Ми з ними вже давно їдемо. Вже більше години ми стоїмо в цій пробці. І що мені саме дужче сподобалося, що вони їдуть і вони говорять. Вони говорять між собою вже около години, <clears throat> а не сидять в телефонах. Решта автомобілів, так відсотків 95, всі в телефонах залипають. Що на передніх сидіннях, що на задніх. 2 години в пробці. Нарешті доїхав я до міста звуження пасів автостради і бачимо, що аварія. Стоїть легкова машина, перекрита дорога. Сховаю телефон поки що. Ось так виглядає воно. Швидка давно поїхала, видно. Дорога так, буває всякого. Закінчується в мене час їзди. Пробка багато забрала часу. Будемо з'їжджати на паркінг, робити 45 хвилин паузи.
Наразі відпочинок. Грію суп з куриці. 45 хвилин паузи. Так, 2 години в пробці, то ще те заняття. І я вам скажу так, коли, наприклад, потрапляєш в корек в першій половині дня, ти ще бодріший, то воно переноситься трошки легше. А друга половина дня, то вже тяжче, ти втомленіший. Та й взагалі, ну, Німеччина. В Німеччині це явище доволі таки часте, і це робота тут, як кажуть, з пісні слів не викинеш. Так що якось так.
Пам'ять не виносять на показ. На обличчі в сльозах її теж не побачиш, не почуєш у промовах палких фраз, і грошима пам'ять не проплатиш. Пам'ять не сховаєш у куток, на стілі біля картини її також не повісиш, не складеш з макулатурою у целофановий мішок, зіркою на небі пам'ять не засвітиш. Пам'ять не побачиш в співчуваючих очах, на стрілках годинника, що ще досі йдуть, не зустрінеш в своїх милих кольорових снах. Пам'ять ніжно й тепло в серці бережуть.
Що ж, очередний день добігає завершення. По розвантаженню буду ставати тут на території, паузувати. Всім дякую, хто зі мною катався, хто дивився. Ставте лайки, підписуйтеся і до зустрічі.